От хто творив російською мовою для українців в історичній, в культурній площині? Я говорю про людей типу Гоголя, Булгакова, Ахматової, Купріна. Це ж люди, вони ж писали на українському матеріалі або були вихідцями з України, але ж вони для якої аудиторії писали? Для російської. Якщо українці готові були теж це прочитати і послухати, чудово, але це не було розраховано для них. А майстри гумору з Одеси, Жванецький, для якої аудиторії він писав? Що, для одеситів писав? Ні, він розповідав про одеситів москвичам. Карцев і Ільченко розповідали про одеситів, виступали для москвичів. Навіть Тимошенко і Береза, один з яких розмовляв українською такою напівсуржиковою мовою, вони розповідали про українців для росіян. Це був російський ринок. Є простий підхід. Що таке взагалі письменник? Це мова, тема і аудиторія. І от мова російська, аудиторія російська, а тематика може бути на українському прикладі, але від цього письменник не стає українським.